Доброго дня, шановні. Роблю такі пелехаті котлети. Але чого вони пелехаті? Тому що роблю я їх не з фарша, а роблю із грудки. Бачите, куряча грудка. Це в мене я пофасувала так, по дві грудки ми взяли. І що я її не через м'ясорубку пропускала, а порізала кубиками. Ось у мене фарш такий. Бачите? Значить, сюди ж я додала кубики грудки, цибулька, перець, сіль, пару ложок майонеза, пару яєць, пару ложок муки. Що ще дала? Сіль, перець сказала. А, ще жовтеньке. Ну, шановні, у мене ж є гарбуз, я замість моркви додаю гарбуз. Потерла гарбуз на терці, оце все перемішала, бачите, якої консистенції. Це вже я закінчую, зараз покажу. Ось тут смажиться, а тут отакі штрипехаті, пелехаті котлетки. Зараз покажу ось таку. Бачите, які вони? М'ясо кусочка. Ой, гаряче. Тут вони у мене трошки доходять. От такі пелехаті котлети. Смакота. Попробуйте, мені сподобалось. Я вже якось робила, але це вже давно забутий рецепт. Ой, поки я з вами говорю, аби мої гарненькі не згоріли. Так, попробую це одною рукою. Вони трошечки... О, бачите, що зробилося? Одною рукою. Бо я, як кажуть, маю тут дві виделочки. Одну і другу. Ну, але це, шановні, отак. Так що все можемо. Але дивлячись, куди ми дивимось. Чи дивитися в камеру, чи дивитися на котлетки. От тоді і буде. Смачненні. Так що пробуйте, робіть, а може і робите. Ну, може, хтось скаже, що ой, таке воно смажене. Шановні, смажу на отакому coconut oil. Може, хто його знає, де воно, де знайдеш, а де загубиш. Але вони не беруть, це масло кокосове, воно не втягується так у котлети. Я небагато ложу, і це я так бевкнула вже, як кажуть, що в мене одна партія. От, але воно не всмоктується м'ясом так. Ну, оце таке. А ще на гарнір маємо капусточку тут стушила. Підсмажила, трошечки дала свого кетчупу зробленого. І оце таке хлопцям на обід. Бувайте здорові і смачного!